Автомобільний світ знову знайшов баланс. Dodge офіційно повертає бензиновий двигун під капот свого легендарного Charger. Так, вам не почулось, Хемі нікуди не зникає. А ось з таким самим електроваріантом Чарджера справи не так добре. Про це все ми сьогодні поговоримо, але пам'ятайте, сьогодні наш головний герой – це Dodge Charger 26-го року з бензиновим двигуном. Погнали! Отож, Dodge конкретно промахнулись з запуском електричного Чарджера і повернули нормальну бензинову версію. Називається він Six Pack. Це відсилає до Чарджера 70-го року, двигун якого був оснащений трьома двокамерними карбюраторами. А в нашій новинці це 3-літровий шестициліндровий двигун Hurricane з подвійним турбонаддувом, який приводить у рух справжнього звіра. І він поставляється у двох конфігураціях – дво- та чотиридверні варіанти хетчбеків. Scat Pack використовують версію High Output, яка видає 550 кінських сил і 720 крутного моменту. Це найпотужніший двигун Hurricane з коли-небудь побудованих. З точки зору продуктивності це означає від 0 до сотки за 3,9 секунди і 285 км максимальна швидкість на годину. Коротше кажучи, попрацювали в Dodge продуктивно і доволі цікаво, бо за цифрами ховаються круті інженерні фішки. Спочатку були усунені обмеження в випускній і індукційній системах і був обраний кований алюмінієвий блок двигуна. Турбокомпресори Garrett виробляють 88% максимального крутного моменту при 2500 обертів на хвилину, 90% з яких подається між 3000 і 6000 обертів на хвилину. А ось базова модель RT має той самий двигун, але з меншою потужністю. Він все ще розвиває 420 кінських сил, а максимальна швидкість становить 270 км на годину. Всі моделі поставляються з повним приводом і восьмиступінчастою коробкою передач 880 RE TorqueFlite. Однак є можливість повністю відключити передню вісь і направити 100% потужності на задні колеса. Крім того, функція Line Lock застосовує гальма, відключає передню вісь і дозволяє уникнути димного вигорання. Звичайно, контроль запуску також включений, як і 5 режимів водіння: Авто, Еко, Snow, Rain, Sport і Custom. Вихлопна система оснащена клапанами з електронним управлінням, які змінюють тон залежно від режиму руху. Charger Six Pack забезпечує хороший розподіл ваги, при цьому передня частина трохи важча, ніж задня. Величезні передні гальма діаметром 380 мм оснащені шестипоршневими супортами, а задні дискові мають діаметр 360 мм. Як бачите, тільки Dodge почав робити те, що вміють, одразу все засяяло новими фарбами. А от якщо говорити про дизайн, то він дуже схожий на електричну версію Daytona. Звичайно, бензинова версія і відрізняється кількома ключовими елементами, включаючи емблеми Six Pack і передню решітку радіатора. Ширина автомобіля ще більше підкреслена його м'язистими лініями та 20-дюймовими колесами, прикрашеними логотипом Fred Zog. Задня частина має два наконечники вихлопної системи, хромовані або чорні, залежно від опцій. А модель з Scat Pack стандартно поставляється з глянцевим чорним спойлером на багажнику. Інтер'єр багато в чому натхнений теж старими Charger, а саме 1968 року. Салон оснащено кермом зі сплюснутими верхньою та нижньою частинами. Позаду нього розташована 10,25-дюймова або 16-дюймова опціональна цифрова панель приладів. А на центральній консолі розташований важіль перемикання передач у формі такого собі пістолета для заправки. Додаткова функція Attitude Adjustment додає скульптурну текстуру, яка огортає салон під кутом 270 градусів та дає 64 кольори навколишнього середовища. Мультимедійна система включає 12,3-дюймовий екран та інтегрує інтерфейс Uconnect 5. У стандартну комплектацію входять Apple CarPlay та Android Auto. Серед доступних покупцям опцій панорамний люк, аудіосистема Alpine Pro потужністю 914 Вт з 18 динаміками та проекцією. Нарешті. Кілька технологій безпеки також доступні, як стандартні та додаткові функції. У стандартну комплектацію входять такі помічники водія: попередження про лобове зіткнення з автоматичним екстреним гальмуванням, допомога в утриманні смуги руху, адаптивний круїз-контроль з функцією зупинки та руху, моніторинг сліпих зон з виявленням перехресного трафіку, парктронік, розпізнавання дорожніх знаків та виявлення сонливості водія. Dodge надає інші функції, включаючи камери з оглядом на 360 градусів, автоматичну активацію камер на основі ParkSense, коли перешкоди знаходяться поблизу, а також огляд сліпих зон, що активується сигналом повороту. Конкурентами нового покоління Charger варто також виділити, адже в той час, коли Charger робили роботу над помилками, інші просто допрацьовували вже існуюче. Тому з найближчих конкурентів варто виділити Mustang, Toyota GR86, Mazda MX-5 Miata і Ioniq 5N. І по факту сюди й потрібно було б доставити електричний Dodge Charger Daytona, адже він реально неймовірно швидкий і має чудовий інтер'єр, проте він не в змозі передати автентичність властиву бензиновому Чарджеру та Челенджеру попереднього покоління та новинці Six-Pack. Якими б грубими та рубленими ці моделі не були, вони забезпечили звукові гострі відчуття та справжнє задоволення від диму з-під шин, а електричка цього не зробить. Дайтона – повільна зарядка, тритонна споряджена маса та висока ціна. Це ще більше розмиває його характеристики маслкарів. Ось вам і причина виходу Сікспека. А тепер до найцікавішого. Ціни. Модель RT початкового рівня має стартову ціну 62 290 доларів США, тоді як Scat Pack уже буде коштувати 72 290 доларів США. Для чотиридверних версій додайте до цього 3 тисячі доларів. А ось якщо ви досі в роздумах про електричну Дайтону, то це можливо. В 26-му році вони ще й пропонуються як компроміс між минулим традиційних маслкарів і повністю електричним майбутнім. Але з майбутнім я б тут зробила паузу. Тепер ми маємо ще одну живу легенду маслкарів, яка дає надію, трушний звук та потужність, яку ми так любимо. Це був Grand Car. Не забудьте підписатись, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, Написати коментар, адже попереду ще дуже багато цікавого. До зустрічі!